Привіт! І сьогодні ми познайомимося з новою пошуковою базою даних наукової літератури, а саме це наукова електронна бібліотека періодичних видань Національної академії наук України. Отже, що ми бачимо? Перед нами початковий екран. Ми заходимо, зайшли так. У вас є можливість створити свій власний кабінет та також зберігати ваші статті до свого кабінету, а можна, в принципі, працювати без реєстрації свого особового кабінету. Отже, давайте подивимося. На цій строчці у нас зображено поточний стан. Бачимо, що у нас є лічильник, скільки у нас наразі знаходиться журналів, скільки у нас випусків цих журналів, яка кількість у нас статей, яка кількість переглядів і яка кількість завантажень. Нижче у нас наведено детальний опис цієї бази, що вона є бібліотекою, бачимо, відкритого доступу, безкоштовний доступ читачів до наукової інформації в інтернет з правом читати, завантажувати, копіювати, розповсюджувати і цитувати наукові праці, тобі ж статті. Зверніть, будь ласка, повнотекстові статті. Тобто, якщо брати, є деякі закордонні видання, в яких ви можете так само в PDF форматі завантажити і відкрити статтю, є, але є одне але, те, що вона може відкритися один або дві сторінки. І більше ви не відкриєте, тому що, на жаль, може бути таке, що потрібно буде сплатити 10 баксів за те, щоб переглянути повністю статтю. У цій базі все безкоштовно. Більш детально ми зараз про це поговоримо, як з нею працювати. Все я вам розповім, і ви зможете з нею більш детально ознайомитись у посиланні, яке буде під цим відео. Отже, давайте подивимось, що у нас з інтерфейсом. Бачимо, що у нас є пошук, є розширений пошук. Що стосується перегляду, у нас йде розділи колекції за датою випуску ви можете знаходити, за авторами, назвою статей і темою. Далі нижче йде у нас реєстрація, створення особового кабінету. Отже, давайте переглянемо, що пропонує ця база даних.
Виберіть розділ для перегляду з його колекції. Отже, бачимо, що у нас є раз, два, три, чотири, п'ять основних розділів. Це видання регіональних наукових центрів, загальнонаукова періодика, суспільні та гуманітарні науки, фізико-технічні та математичні і хімічні та біологічні науки саме. У скобочках бачимо, що до кожного напису позначено це яка станом на сьогодні кількість завантажених статей. Бачимо, що кругом іде розділи, підрозділи. Ось є суспільні науки. Ну, наприклад, давайте для прикладу відкриємо і переглянемо фізико-технічні та математичні науки. Ну, мене, наприклад, зацікавили статті відділення наук про землю. Давайте подивимось, що воно нам пропонує. Отже, зараз відкривається файл. І що ми бачимо? Відділення наук про землю. Одразу дивимося, скільки у нас яка кількість, лічильник кількості переглядів, кількості завантажень. Бачимо, скільки у нас вже пішли назви журналів. Бачимо. І скільки саме лічильник, скільки статей у цих журналах завантажено. Отже, давайте подивимось. Наприклад, оберемо мінералогічний журнал. Заходимо на нього. Бачимо, що у нас іде загальна інформація, тип видання науковий журнал, засновники у нас тут розписано, і саме за якою проблематикою йде публікація статей у цьому журналі. Нижче представлений цей журнал в мережі інтернет, як ми бачимо, сайт інституту, за яким закріплено саме цей журнал, саме сайт журналу, бібліотечний портал НАН України і портал Науково-дослідної ради НАН України і Вікіпедія. Значить, давайте, як ми бачимо, щось з цього, якусь з цих посилань відкриємо. Отже, бачимо одразу, що у нас, хочу звернути вашу увагу, не завжди у нас видавці ведуть журнали. Бачимо, що 8, 9, 10, 11 рік, а далі все, немає. Тобто це з одного боку і дуже корисна база даних, а з іншого боку, на жаль, є таке, що не завжди видавці доопрацьовують архів зазначених журналів. Ну, давайте для прикладу переглянемо том 10. 10-го року, том 32. Давайте переглянемо. О, бачимо, що все працює. Тобто бачимо, як він взагалі виглядає. Випуск 1, 2, 3, 4. Ну, наприклад, перший випуск загалом. І бачимо, що саме отак виглядає випуск онлайн зміст журналу. Тобто бачимо, що є прізвище, є назва статті. Наприклад, ми відкриємо любу статтю, оберемо і можемо детальніше бачити, що є анотація. Можемо переглянути статтю в PDF форматі або завантажити її, бачимо, що все працює. Можемо ознайомитися. Ось. Так, ну, наприклад, я хочу подивитися свіжий номер 23-го року, і що публікують саме в мінералогічному журналі. Я заходжу на сайт журналу. Ось бачимо, що все працює. Посилання робоче. Натискаю архів. Бачите, друзі, зверніть, будь ласка, увагу. Все працює. Тобто 10 рік, 17, 18 до 24 року все тут є, ведеться. Наприклад, так само заходжу в 23 рік. Бачимо кількість випусків. І, як бачимо, все у нас працює. Тобто ніяких нарікань немає. Ми можемо зі цією статтею ознайомитися. Живе DOI посилання, як ми бачимо. PDF можемо завантажити. Бачимо, що все працює. PDF відповідає дійсності. Отже, наступне. Тобто з цим ми розібралися. Розділ бібліотеки ви обираєте за своєю тематикою. Якщо ви технарі, ви обираєте технічні. Якщо ви гуманітарій, суспільні та гуманітарні науки. Тобто зрозуміло, як це все працює. Отже, якщо вам потрібно знайти статтю за автором, ми так само беремо, якщо ви знаєте прізвище автора, вставляємо і натискаємо «Знайти». І що ми бачимо? Одразу система нам все розподілила. Бачимо, що автор, ось він автор Фальштинський. Бачимо, що все працює, що ми його знайшли.
І так далі. За назвою ви можете здійснити пошук так само, тобто, якщо ви знаєте назву статті, ви можете здійснити пошук за назвою. Так само за авторами. Бачите, скільки їх тут знаходиться. 140 570 авторів. Дуже потужна база. Ви можете обрати, наприклад, літеру, взяти, написати або вставити літеру, і вам одразу все система видасть. Отже, друзі, що хочу зауважити, що база дуже корисна саме для молодих науковців, молодих вчених, аспірантів, докторантів теж буде корисна. Це база фахових електронних видань Національної академії наук України, які саме є фаховими. Хочу звернути вашу увагу. Так що дякую всім за увагу. Посилання, знову ж наголошую, що посилання на цю базу даних буде, як завжди, під нашим відео. То дуже дякую, що прослухали відео. Далі буде цікавіше. До наступної зустрічі.